І так, приїхав я до друга в Сумську область. Не буду казати, де я знаходжусь, але Сумська область. Да. І тут він купив дачу. От. А рядом це жили люди, дві сестри жили. Це заброшка, це взагалі заброшка. Свічу фонариком, так щоб був світ хороший вам. В общем-то, розкажу вкратце, бо зараз покажу вам дом, де погибли дві сестри. Одне серце стало від того, що вона побачила. А друга, в неї поїхала криша. В неї поїхала криша і теж покончила з собою. Те, що тут відбувається в цьому домі, щас вам покажу. Я думаю, тут було закрито, але тут відкрито. Кришки, дивіться, як складено акуратно. Да? Чоботи женські, сундуки, речі, дивіться тут. Це просто куфайки такі. Дивіться, даже <coughs> нові галошики, даже ні разу не вдів, не вділа. Померла. Представляєте, що? ГОСТ. Юма, ти галоші. Йокали мене, просто нові. Нолячі, дивіться, нові, аж блистять. І речі пролежали і ні разу не обули. <coughs> Коробка, це наш прихожа. Оце тут кладовка, павутиння, дивіться. Дивіться, яке павутиння. Це кошмар, мені страшно сюди заходить уже. А що ж тут побачили, що вмерли? Одна, потім друга криша поїхала. Покончила з собою. У сітки якісь, що це таке? Це якийсь гамак. Гамак, да, гамак. Сундук, а що в цьому сундуку, кстати? Я завжди хотів дивитися, що в цьому сундуку. Дерево і красиво розмальовано, чи Гуччі Прада. Так. Ого. А тут мишаче лайно. І здохлі миші. А вони дирка, вон, бачите. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Заброшка. Це серйозна заброшка. Два трупа. Бачите, як висмальцевано грязь од рук жирних. Опана. Оце тут ужас, що тут робилося. Дві вмерли людини в цій хаті. Дивіться, що тут робилося. <coughs> Балка сіла на шкаф, розвалила.
Ви бачите, що тут? Це ужас. Отак вони жили. Який це год? Давайте суприніт подивимося. Упаковка. 2010 год. Ну, це не так все це случилось, трупи, які тут знайшли в цій хаті. Вонь була тут. Тут запах, кстати, остався трупниці. Дивіться, окуляри ще лежать. 2005 год книжка. Бусі. Це бурштин. Це бурштин, ребята. Ось що це. Це якийсь список, короче. Список. Список дуже серйозний. Список. А, за упокой. За упокой, бачите? За упокой. Николая, Ольги, Артемия, Николая, Юрия, Анастасии, Анны, Натальи, Никифора, упокой душу усопших раб твоих. Покаяние Григория, Дмитрия, Анны, Мариона, Анны. Блин, страшно мені. Просто страшно. А ось ця книжка покаяння. У мене теж така. Але не тих годов. Це дуже древня. Сенча Ольга. <clears throat> Так, ну ми дивимося, да? Дальше проходимо. А не відкрию, бо сів, балка впала. Газети. Газети страшні. Лежанка, блин, це вообще. Хустки нові. Ну це. Бачите, яка лежанка, як спали люди. Як спали люди, це ужас. Страшно дивитися. Страшно дивитися. Лежанка просто, діти спали. Лавровий лист, як тут вроде, все це вроде би недавно. Кружки, ну все древнє, дуже 2008 год. Так що, в общем, така оце заброшка. Якщо ви там на відео щось побачили, будь ласка, скажіть. Скажіть. Може, щось на камері попало. <coughs> Паутиння просто, блін, аж фу. Страшно ходить. Так, ну що, будемо тоді. Ого, це, конечно, серйозно. Щас я трохи заберу собі. Заберу собі, сейчас пацанам покажу. Давай глянемо, що тут ще є. Книга. І оце що таке, це надо. Короче, дуже багато радянських. Ну, якийсь КГБіст, блін, а? Все якось так странно. Так, все. Ребята, буду йти. Тут ще гляну секунду. Ё-моё, яйця якісь. Страшно, конечно. Бляха, щось наступив, блядь. Ёб, нихуя себе, ого, блядь. Нихуя себе. Я сегодня заражение гвоздь, блядь.
Так, я хочу закоулки глянути усі. Може, монети там лежать якісь. Тут нема нічого такого, але опасного, вон піч, блядь. Пизда, страшно, блядь, так. Уголь, уголь, блядь, да, все на месте. <coughs> Товкачки в спеції. Оце вообще охуеть. Ого, блядь, дивіться. Вообще бомба. Оце да. Стільки всього інтересного, блядь. Це бомба. Вообще реально. Тоже таблетка лежала, все тут, дивіться. Все якось так було замуровано. Одяг, да, який так і не вділи вони. Могилу закопали і все. Очки тоже, бля. Так, все, всем, ребята, спасибо. Дальше заброшки будуть. Слідкуємо за моїм каналом. З вами Звір Павлюк і Звір Павлюк і страшне відео. Все, до зустрічі.